А чи знаєш, Мар'яно, що у багатьох храмах нашого міста свято Трійці – це не лише величне свято, а й храмовий праздник?
Звісно, у тих церквах це свято відзначають з великим розмахом. Тут збирається чимало церковних священнослужителів, часто приїжджає владика та збирається уся парафія.
На цьому святі також побував у храмі Святої Трійці і я. Тут було чимало парафіян, і розділити радість свята мала нагоду також наша знімальна група.
П'ятидесятниця, Трійця чи Зелена неділя – свято, яке пов'язане з Воскресінням Христовим. Щорічна дата свята є змінною, але припадає на 50-й день після Світлого Великодня. Цьогоріч християни східного обряду відсвяткували цю релігійну подію 23 червня. Назва свята походить від того, що Бог є єдністю Отця, Сина та Святого Духа. Зелені гілочки різних дерев та, зокрема, берези, є головними символами свята у християн східного обряду. Ними миряни прикрашають помешкання та церкви. За повір'ям, ці гілочки дають можливість закликати в помешкання добро та щастя. Це свято вважається одним із найбільш пошанованих християнських свят у церковному календарі. Святкову службу Божу у цей день мав за честь очолити саме отець Михайло Бакай. Священнослужитель з Підкамінського деканату з духовною наукою про Святу Трійцю звернувся до мирян.
Сьогодні ми говоримо про Пресвяту Трійцю. Сьогодні, коли ми спішимо до храму, який має цю назву, сьогодні, коли ми маємо можливість святкувати це свято, багато хто з християн також думками лине у розуміння Пресвятої Трійці, у розуміння самого Бога, хоче його пізнати своїм розумом.
Цей день з нагоди храмового празника до церкви Пресвятої Трійці з різних греко-католицьких парафій, зокрема з Бродівської та сусідніх територіальних громад, були запрошені священики, аби спільно в молитві відзначити це свято. Духівник з Підкамінського деканату наголосив на важливості любові до Ісуса Христа через Пресвяту Трійцю.
Любов, якою потрібно ділитися, і краса, краса, яку потрібно розкрити. І це запитання, яке Господь, дорогі брати і сестри, через понтифіка поставив до молоді. Чи любиш ти мене? У сьогоднішній день через Пресвяту Трійцю ми маємо можливість розкрити, ми маємо можливість відповісти.
Бо це є основа, на яку ми маємо можливість опертись і сказати: так, Господи, люблю Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Отець Іван Вихор з подячним словом звернувся до парафіян храму, які постійно дбають про його комфорт та надають фінансову допомогу для храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, який навесні постраждав від пожежі. Настоятель храму Пресвятої Трійці парох отець Петро Чаплюк отримав вітання від отця Івана Вихора.
І, звичайно, імені усіх священників, усіх вас хочу з особливою приємністю і з цим величним святом привітати пароха вашого отця Петра. Завжди дуже приємно мені тут з вами бути. Завжди вже багато років тут разом обходимо ці праздники. І справді дуже радо, отче Петре, що ви такий завжди ревний спосіб дбаєте про свою парафію, завжди дуже гарно відкликаєтеся, що має добрих парафіян.
Хористи прекрасним співом торкнулися серця всіх присутніх, адже з-поміж усіх пісень прозвучала у їх виконанні патріотична пісня про Україну.
Михайла, воїна Тараса, воїна додому, живим всіх воїнів, які захищають наше життя, медиків, волонтерів, поранених, полонених, всіх людей, що постраждали від війни, Боже благословіння Марії, Михайла, Олега, за повернення Тараса, воїна Богдана, Руслана, Віктора, Юрія, Марічка, Олександра, Матвія, Сергія і за всіх воїнів Давида, Наталії, Віктора, Дмитра, Надії, Тараса, Леся.
Священик храму Чесного і Животворчого Хреста отець Андрій Семенюк зачитав уривок з Євангелія.
Сказав Господь: глядіть, щоби ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець, і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить знайти її знову, істину кажу вам, що він радіє нею більше, ніж 99, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоби загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків.
І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, все, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Цього святкового недільного дня парафіяни храму та всі бажаючі мали можливість бути присутніми на божественній літургії та спільно молитися за здоров'я, спокій, швидку перемогу у війні, роздумувати над Словом Божим.
Використовуючи час, бо дні лихі, тому не будьте необачні, але звідніть, що є Господня воля, і не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом, проказуйте між собою голос псалми, гімни та духовні пісні співайте і прославляйте в серцях ваших Господа.
Настоятель храму собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі в день апостолів Петра і Павла, отець Іван Вихор, із духовними роздумами про Ісуса Христа звернувся до мирян церкви Пресвятої Трійці, які цього дня святкували свій храмовий празник. Духівник наголосив на важливості прийняття святих таїнств.
Від моменту хрещення Ісус Христос живе у нас, немов би у святині. В ім'я Ісуса Христа ми отримуємо прощення гріхів у таїнстві сповіді. У Пресвятій Євхаристії Ісус Христос дає нам себе у поживу під видами хліба і вина у святому причасті. Господь дарував нам це велике таїнство Пресвятої Трійці, яке, звичайно, ми своїм людським розумом не в змозі збагнути. Але нам цього, можливо, і не потрібно. Нам важливо відкрити своє серце для Господа, впустити Його у своє життя і довіритися, бо Він діє в нашому житті Він готовий завжди змінити наше життя.
Отець Петро Чаплюк, парох храму Пресвятої Трійці, привітав парафіян із празником та наголосив на важливості молитви у теперішній час. Під час святкового богослужіння миряни мали змогу роздумувати спільно над двома духовними науками. Отець Петро подякував усім священникам, які завітали на святкове богослужіння, привітав їх та їхні сім'ї. Також Петро Чаплюк з приємністю поділився інформацією про життєвий духовний шлях священика Михайла Бакая. Привітав всіх хворих та особлива подяка нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу спільно молитися до Господа нашого Ісуса Христа.
Кріпости, добра вам, Божого благословення, молитовного заступництва. В окремий спосіб вітаю нашого пана Сергія, який нам тут робить добру справу і транслює нашу службу Божу на телебаченні. Дякуємо. На завершення зосібне дякую, це є найбільше для вас. Щасти Боже, ласті Божій, Божому благословенню, молитовному заступництву в найближчому часі під мирним небом жити, Бога прославляти, ім'я Господнє величати на многі і щасливі літа.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.